Була 3 дні в Херсоні, до того сьогодні вранці приїхала, де починалися мої перші кроки. І там ситуація ще складніша. Але найголовніше, що нас всіх тримає сьогодні по всій країні, і не питання, да, якою мовою ми спілкуємося, чи якого кольору в нас шкіра, чи в якого Бога ми віримо. Ми всі єдині. І ми всі тримаємося, бо в нас є діти. І ми хочемо майбутнє, якщо не для себе, то для наших дітей. Це найголовніше для нас всіх нас. І сьогоднішній концерт я грала з дитячою програмою для того, щоб трошки ось цієї світлої віри в майбутнє. І от виходиш, да, на вулицю і бачиш, а діти граються, а діти бігають, а вони не думають. І найкраще, що ми можемо зробити для них, це дати ось це дитинство. І найкраще, що ми можемо зробити для себе, це знайти в собі цю дитину, маленьку дитину, яка теж хоче бавитися. І коли я намагаюся зараз грати, я намагаюся бавитися і передавати якесь це світло. Тут в мене є диск, я його записала з моїми дітками у 2021 році, і це якраз була осінь. Восени ми записали диск, в грудні я зробила їм святкову вечірку, і ми святкували, ми слухали цей диск. В січень, ви знаєте, як діти, багато, да, цих різних подій святкових, а потім прийшов лютий. І от сьогодні цей диск, одну копію я б хотіла передати галереї. Якщо можна, я б хотіла покликати сюди представника чи представницю галереї, щоб передати цей диск як подяку за те, що ви надали нам таку можливість провести цей концерт. Але окрім дітей, дуже важливі для нас всіх вчителі. Ми вчимося один в одного, ми вчимося в наших рідних. Звичайно, першими вчителями є батьки, але іноді доля дарує вчителів, яких вона подарувала мені. Кожен з вчителів, яких я мала з фортепіано, зі спеціальності, які потім стають другими батьками. І для нас, класичних музикантів, розуміння вчителя зі спеціальності, який дарує тобі можливість далі існувати в цьому світі, відкривати себе, Це як дійсно не просто слова, як другий батько чи друга матір. І я б хотіла зараз оцей другий диск подарувати моїй першій вже дорослій вчительці, бо в мене були там ще дві, маленькі, коли зовсім була, але мій шлях почався саме професійний. В Херсоні я не думала, що я буду музикантом, у мене нікого немає в сім'ї музикантів. Але от Фіруза Анатоліївна, вона подарувала мені цей світ музики. Ми з нею теж зіграли перший мій сольний концерт, коли мені було всього 7 років. Це було 24 п'єси Петра Ілліча Чайковського, що це були інші. І саме тому сьогодні теж як ось ці спогади про своє дитинство, як все починалося, я грала 24 п'єси Віктора Косенка, тому, Фіруза Анатоліївна, я б дуже вас хотіла попросити підійти, і я вам хотіла подарувати цей диск.
Дорогие друзья, я невероятно волнуюсь, я невероятно счастлива, потому что то, что сегодня сделала Неточка, это своего рода такая арка в прошлое, в 98 год, когда она шестилетним ребенком пришла и совершила, в общем-то, для меня, как для профессионала, как педагога, абсолютное чудо. Во-первых, это была, ну вы, собственно, видите, да, какого уровня, да, это музыкант. Когда она из каждой пьесы, нам всем знакомой, делает просто шедевр. Ты потрясающая совершенно. Так вот, когда она пришла ко мне, я просила тебя, Володя, найти фотографию ее семилетнюю, тут, за инструментом. Вы знаете, это ребенок был гиперэмоциональный. И когда я ей давала какие-то пьесы, она их просто на раз учила. И вот тогда у меня возникла дерзкая мысль дать ей в первом классе, ну, кто педагоги здесь, наверное, понимает, что такое детский альбом Чайковского, да? Это такая энциклопедия от первого класса, от болезни куклы, и до шестого, может быть, «Сладкая греза», там, я не знаю, песня Жаворонка. Взахлеб учила она эти пьесы, она летела на уроки, настолько эмоционально, я тебе уже говорила, как напоминание, может быть, ты не помнишь, когда я рассказывала о содержании, она в эмоциональном порыве хватала мою руку и целовала каждый пальчик. То есть это просто было что-то для меня невероятное. Какова была эта работа за год, я вам передать не могу, потому что я ее ждала как луч света, и я получала удовольствие от общения с ней колоссальное. И в конце года Я ей устроила сольный городской концерт в художественном зале Шевкуненко. У нас есть такой зал концертный, где вот это счастье семилетнее играло 24 пьесы. Сколько там было эмоций, сейчас ей уже не 7 лет, и она уже сдерживает свои эмоции. Но тогда это было что-то невероятное. Память об этом осталась на всю жизнь. И когда так случилось, что семья уехала в Киев, и дальше я уже в Харькове, там на других конкурсах мне рассказывали, что в Киеве учится невероятная девочка, играет пьесы Чайковского. Не знаю, на вырост я ей дала эти пьесы.
Так, я б хотіла якраз зараз продовжити трошки, ще трошки вашої уваги. Якраз, да. Ми взагалі, ну, да, ви можете сісти, звичайно. Ми грали з... Так вийшло, що Фіруза Анатоліївна познайомила мене, ось цю семирічну дівчинку, з Борисом Архімовичем, її викладачем. І саме ось ця зустріч з цим видатним професором наштовхнула моїх батьків до думки, що після мого сольного концерту треба пробувати їхати в Київ і спробувати поступати. А там було і є зараз два дуже чудових заклади. Один всі знають, це «Десятирічка», до якої я потім поступила, інший – це Київська дитяча академія мистецтв, зараз просто Київська академія мистецтв імені Михайла Івановича Чемберджі. Я поступала з дитячим альбомом Чайковського. І там вже почалося інше життя. Я грала багато української музики, зарубіжної музики. Також я йшла далі кроками Чайковського, я грала «Пори року». Майже всі 12, потім інші, які не зіграла в дитинстві до 10 років. Я потім буквально пару п'єс довчила вже дорослою після закінчення консерваторії. І в консерваторії я теж грала Чайковського. Наприклад, я випускалася з асистентури за великою сонатою соль-мажор Чайковського. І в Києві я вже познайомилася із Всеволодом Михайловичем Воробйовим, і з Ігорем Михайловичем Рябовим, з моїм основним професором Валерієм Олеговичем Козловим, який починав займатися зі мною спочатку як куратор з 10 років, і потім вже з 12 років він став на все життя моїм основним професором, я, да, як моїм музичним батьком. Але війна забирає, на жаль, найрідніших. І часом через ці події ми навіть не можемо з ними попрощатися. І дійсно дуже рідною людиною, яка не тільки вела мене в музиці, але також допомагала зі всіма питаннями. В мене були складні, окрім того, що вона познайомила мене майже зі всіма викладачами зі всіх моїх основних предметів, У мене були дуже складні стосунки з батьками, і коли були складні стосунки з батьками, вона була поруч. Коли в мене був п'ятий курс, і я мала випускатися, і мій професор захворів, окрім того, що вона була на моєму випускному екзамені з десятирічки, вона була на моєму випускному екзамені з консерваторіум, з магістратури. І, в принципі, на останню репетицію перед магістратурою, випускним, вона вже не дуже гарно ходила, їй допомагав син, але вона приїхала на цю репетицію, щоб мене підтримати і допомогти здати випускний екзамен. І далі, коли я почала займатися, я займаюся не тільки музикою, але також модою, фотографією, багато чим. Вона теж мені казала: будь ласка, займайся всім, що ти хочеш. Батьки були проти, музиканти були проти. Мені Марія Михайлівна Мерзлікіна завжди казала: не зупиняй себе, роби все, що тобі до вподоби. Йди далі. І навіть коли я приїхала в Німеччину і був вступний екзамен, я вже на той момент знов спілкувалася з Фірузою Анатоліївною, за що їй дякую, що вона мене дуже підтримала перед екзаменом. Але також підтримала мене Марія Михайлівна Мерзлікіна, вона обговорювала зі мною, яку програму я буду грати на вступному іспиті до роботи, бо там треба здавати грати перед тим, як тебе приймуть на роботу. Вона спілкувалася щодо німецької, дуже мене підтримувала. І так сталося, що в вересні її не стало. Я навіть не змогла з нею попрощатися. І найстрашніше це те, що я виклала якийсь пост і запитала, чи мені розказувати, чи ні про викладацький шлях в Німеччині. Вона мені відповіла: так, будь ласка, розповідай, це дуже цікаво. Але я їй нічого не відповіла, не відписала, знаєте, ну як молодь, звісно, завжди чимось зайнята. А потім буквально через пару днів мені написали, що її вже не стало. І цей тур – це і присвята і дітям, і Фірузі Анатоліївні, як пам'ять про те, як починалися мої кроки, і також пам'ять про мою чудову музичну маму Марію Михайлівну Мерзлікіну, яка була зі мною от після 7 років, да, я приїхала в Київ, і до останнього дня завжди кожен день зі мною поруч в найскладніші часи. І зараз я б хотіла закінчити цей концерт п'єсою вже не Косенко, але Левка Ревуцького пісня. Бо коли я була маленька і грала цю пісню, я завжди уявляла якісь такі часи, як зараз. Там дуже складна історія в цій пісні. Я вам її зараз зіграю, а потім ми хвилинку помовчимо.